У цьому році Екстраліга чемпіонату України з футзалу буде представлена криворізьким колективом «Приват». Наша команда хоч і посіла торік у першій лізі непризове місце, але завдяки реорганізації Екстраліги отримала право підвищитись у класі. Команда амбітна і складена цілком з криворізьких футболістів. Більшість з них свого часу пройшли школу підготовки «Кривбас-84» і готові гідно протистояти опонентам. Готувався «Приват» до чемпіонату у два етапи. Перший пройшов в Іллічівці, а другий на турнірі «Кубок Львівщини», у якому брали участь команди Екстраліги. А це безцінний досвід і можливість вивчити своїх майбутніх суперників. Допомагатиме нашим хлопцям новий головний тренер Олександр Юзик, який до цього тренував дніпропетровські команди «Дюша», «Будівел» та «Фінансова академія», а також львівський «Кардинал».
Традиционно заложено, что криворожский футбол всегда был очень силен духом, всегда были тут хорошие кубковые баталии, сильные кубковые футболисты. Поэтому вот эту всю традицию футбольную пытаемся сейчас немножко сместить акцент на футзал. Один единственный минус в том, что ребята практически никто не прошел школу футзала, но будем пытаться, как говорят тренера, будем лепить из того материала, который есть. Я думаю, что вот этот чемпионат как раз будет тем трамплинчиком, чтобы ребята почувствовали, что такое экстралига, и постараться прибавлять, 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 и потихонечку выходить хотя бы в середнячки, ну и задачу, которую будет ставить президент, постараться выполнять.
До виступу у професійній лізі команда «Приват» перемагала у турнірах під егідою «Футбол Бізнес-ліга» всіх рівнів. Тому хлопці зіграні і мають плани гідно представити наше місто на найвищому національному футзальному рівні.
Вот после турнира во Львове мы уже чуть-чуть набрали, можно сказать. Уже появилось в команде движение. Ну, задача поставлена восьмое место. Я думаю, это по силам, конечно. Вот готовимся, тренируемся каждый день. И с каждым днем я вижу, все команда прибавляет.
Не приховує задоволення від того, що криворізький футзал виходить на зовсім іншу орбіту, і голова Асоціації міні-футболу і футзалу Кривого Рогу Леонід Філевич. Він вважає цей успіх результатом плідної злагодженої роботи команди ентузіастів, що тривала 7 років.
«Приват» для нас является паровозиком своеобразным. Он тянет за собой всех остальных футболистов, есть на что ориентироваться. Было бы очень здорово, если бы еще к этому паровозику прицепить детский вагончик. То есть мы говорим о том, что нам надо в городе создавать именно мини-футбольное детское направление, академия, школа ли ее назвать. Вот тогда появится настоящая преемственность. И еще главная особенность, все-таки я скажу о приватовской команде, главная особенность в том, что в ней играют только наши доморощенные футболисты. Это для команд экстралиги, в общем-то, достаточно большая редкость.
У ділі нашу команду криворізькі прихильники футзалу зможуть побачити вже у цю суботу, 6 вересня. На майданчику спортивного залу КНУ в рамках першого туру елітного дивізіону чемпіонату України з футзалу зійдуться «Приват» та Луганський ЛТК. Початок гри о 16-й.